Бурлак Юрій Іванович, сто п'ятдесят п'ята бригада. Я потрапив у полон у Покровську.
Савченко Микола Володимирович, двадцять п'ята штурмова бригада, з Покровського.
Долженко Артем Николаевич, шестьдесят восьмая бригада.
Николаев Андрей Сергеевич, тридцать вторая бригада, Покровск.
Колесник Андрій Миколаївич, сімдесят дев'ята бригада. У полон потрапив у Покровську.
Ну, місто в оточенні. У нас не залишилось набоїв, їжі. Я здався.
Ну, я сам здався. Еф пі вішки налетіли, всі хлопці, які були рядом, ну, загинули. Я вже, я вже не хочу воювати і е, пішов в сторону вашу.
У нас ни еды нет, Б К закончилось. Командир второй день на связь не выходит. Да и дом наш весь разобрали. Арта, F P V. Решил сдаться.
Ни продовольствия, ни боеприпасов. Командование бросило, на связь никто не выходит. Много, много раненых, много трехсотых. Эвакуации нету. Два с половиной месяца уже ротации не было.
В нас була позиція у самому місті, а поряд з нами була позиція чотириста двадцять п'ятого О Ш П, це «Скала». І ось ми тримали оборону, а там... Отже, вони нас тупо кинули та й, та й до нас зайшли. Ось і все. Ось ми вирішили, немає сенсу триматися.
Ну, это все бессмысленно. Нужно выбирать жизнь, нужно сдаваться, сложить оружие.
Я хочу сказати, хлопці, якщо хочете жити, здавайтесь.